Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – «Казки з усього світу навчають добра». Брати Грімм, «Зачарована красуня». Хай сьогодні в кожне серце казочка додасть тепла, а ми рідним усміхнемось, побажаємо добра. Попрацюємо над скоромовкою. Котик Лапанчик муркоче на лаві, Клава на лаві і котик на лаві. Лагідну казку розказує Клаві. Читаємо разом. Котик Лапанчик муркоче на лаві, Клава на лаві і котик на лаві. Лагідну казку розказує Клаві. Ще швидше. Котик Лапанчик муркоче на лаві, Клава на лаві і котик на лаві. Лагідну казку розказує Клаві. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку швидко. Попрацюємо над анаграмами. Яке слово заховалося? Казка, король, жаба, чарівниця, юнак. З якої казки всі ці герої? Сьогодні ми з вами прочитаємо казку «Зачарована красуня» і продовжимо вдосконалювати знання про чарівні казки світових авторів. Але перед читанням навчимося правильно читати слова, які будуть траплятися в тексті. Справдиться, надзвичайно, обдаровувати, стримить, доброчесність, одинадцята, знешкодити, повставали, торкнулася, справдилися, розтопилися, розплющила, посхоплювались, веретено. Познайомимося з авторами. Брати Якоб і Вільгельм Грімми – видатні німецькі казкарі. Обидва були вченими Берлінського університету. Вони створили граматику і словник німецької мови. Всесвітню славу їм принесли казки. Брати багато років збирали, записували та друкували народні казки, які мали величезний успіх у читачів. Ці казки перекладено багатьма мовами світу. За казками братів Грімм створено багато вистав, мультфільмів і кінофільмів.
Послухайте казку «Зачарована красуня», уривок з казки. Давно-давно колись жили собі король і королева, і не було у них дітей. Щодня вони бідкались, ах, якби нам дитинку. Але дітей не було та й не було. І ось одного разу королева купалась, а з води вилазить жаба і каже до неї людським голосом: «Твоє бажання справдиться, не мине й року, як буде в тебе донечка». І сталося так, як сказала жаба. Королева народила дівчинку та таку вже гарну, що король не тямився з радощів і справив пишний бенкет. На родини він запросив не тільки родичів, друзів, знайомих, а й чарівниць, аби вони були прихильні до дитини. В його королівстві жило їх тринадцять, а золотих тарілок, на яких їм дали, мали подавати страву, було в короля тільки дванадцять. Отже, одна чарівниця мусила зостатися дома. Бенкет був надзвичайно пишний, а наприкінці чарівниці стали обдаровувати дитину дивовижними дарунками. Одна дала їй доброчесність, друга – красу, третя – багатство. Одним словом, дівчинка дістала все, чого тільки у світі можна забажати. Коли одинадцята сказала свої побажання, раптом увійшла тринадцята. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили. І, ні з ким не привітавшись, навіть не глянувши ні на кого, сказала на весь голос таке: як дійде королівна п'ятнадцяти років, то вколиться веретеном і помре. І ні словечка більше не промовивши, лиха чарівниця пішла геть. Усі полякалися, тоді виступила дванадцята, котра ще не висловила своє побажання. І хоч зовсім знешкодити злі чари було їй не до снаги, проте вона могла пом'якшити їх, а тому сказала: хай королівну спіткає не смерть, а тільки глибокий столітній сон. Король, щиро бажаючи вберегти любу дитину від нещастя, видав наказ спалити всі веретена в цілому королівстві. А побажання всіх інших чарівниць цілком справдились, бо королівна росла така прекрасна, привітна і розумна, що була кожному люба, хто тільки гляне на неї. І ось того дня, коли їй сповнилось п'ятнадцять років, трапилось так, що короля й королеви не було вдома, і королівна залишилась самісінька. От вона й почала ходити скрізь та обдивлятися палац. Обдивилась всі кімнати й покої і нарешті прийшла до однієї вежі. Почала вона підійматися вгору крученими сходами, аж бачить перед нею невеликі двері. Двері відчинились, а там у невеликій комірчині сидить якась бабуся з веретеном і жваво пряде кужіль.
Давайте відпочинемо. Запрошую вас на фізкульт хвилинку.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі. Знайомо? Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Знайомо? Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах, все, тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу, і знаєш що? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Відчуваєш в тілі втому, як це все мені знайомо? Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Знайомо? Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах, все, тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу, і знаєш що? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Казково. Мені казково. Так, інколи просто не вистачає сил триматись. Життя прекрасне, але часто втома псує настрій. Пропоную рятувати себе самостійно. Глибоко вдихни і повторюй за мною. Я виглядаю як казково, вітер в обличчя так. Казково, все буде, знаєш як. Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково! Мені казково! Казково! Мені казково!
Поставте відео на паузу і перечитайте цей уривок казки самостійно. Це сторінки п'ятдесят два п'ятдесят три. Дайте відповіді на питання, чи відома вам ця казка? Хто її дійові особи? Без яких дійових осіб казки не було б? Скільки чаклунок мешкало в королівстві? Якими чеснотами обдаровували принцесу чарівниці? Чому не всіх чаклунок було запрошено? Як помстилась тринадцята чаклунка? Дослідіть із різних джерел інформації. З'ясуйте, які казки написали брати Грімм, за якими казками братів Грімм створено мультфільми і кінофільми. Ваше домашнє завдання. Навчітеся виразно читати казку на сторінці п'ятдесят два п'ятдесят три. І в кінці уроку веселка. Оберіть колір, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!